Привіт! Сьогодні я розповім вам про те, як ви можете самостійно рахувати калорії і при тому формувати свою харчову тарілку з тих продуктів, які у вас є в холодильнику. Це дуже легко, тому що для цього потрібно? Потрібно кухонні ваги, а також додаток, який я вам порекомендую. Дивіться.
Тож заходите до Play Market або App Store і в пошуку забиваєте «таблиця калорійності». Вам потрібен саме такий значок, зелененький квадратик з виделкою і ножем. Після того, як ви внесли всю інформацію, програма видасть калорії, які потрібно вам для схуднення. Наприклад, для мене це 1312 калорій, але для мене це мало, тому я вручну змінюю на 1500 калорій і фіксую це. І зараз на прикладі одного з днів мого харчування я покажу, як вносити інформацію. Тож почнемо з сніданку. Він складається з творогу 120 грамів, банан 90 грамів, лохина 120 грамів і мед 10 грамів. Заходимо в таблицю, натискаємо на плюсик напроти сніданку і в строчці пошуковій починаємо написати назву продукту. Я вже знаю, що цей творог шукається так, тому можете запам'ятати, що це сир кисломолочний. У нас там було 120 грамів, тому ми змінюємо на 120 грамів. І далі по списку лохина так само шукаємо. Зафіксували. Наступним у нас буде шукати мед, хай буде різнотрав'я. І останнє у нас, здається, був банан. Так, 90 грамів. Все, у нас сніданок склав 303 калорії. Я навмисно зафіксувала цю рекламу, тому що безкоштовна версія і, можливо, вискакувати така реклама. Нічого страшного. Ось, і одразу показують, скільки у нас розподілення на білки, жири, вуглеводи і волокна. Є. Тепер переходимо до перекусу. Він складається з двох хлібців, огірок 50 грамів, квасоля червона консервована 50 грамів, сир твердий 30 грамів і крем-сир. Так само, як і сніданком, натискаємо на проти перекуса зелененький плюсик і по черзі додаємо всі продукти. Шукаю квасолю, Треба додати, мабуть, квасоля консервована. Так, і обираємо. У мене, здається, була так, ця. Вносимо грами. Тепер огірок. У нас є вже порція 50 грамів, тому автоматично вибираємо. Сир твердий, у нас 30 грамів, тому змінюємо там, де порція 1 грам, а міняємо 30 грамів наперед. І хлібці були, зараз крем-сир. Міняємо на 20 грамів. І залишився у нас хлібці 2 по 12 грамів. Чудово. Переходимо до обіду, який складається у нас з котлети курячі рубані, булгур з маслом, перець червоний солодкий, помідор і огірок свіжий. Вносите так само, я вже внесла, і обід у нас складає 463 калорії. І тепер переходимо, тобто у нас вже за день ми з'їли 1061 калорію і бачимо внизу розподілення на білки, жири, вуглеводи і волокна. Ну і останнє – вечеря. На вечері був тунець, салат овочевий і хліб цільнозерновий. Склала вона 439 калорій. І тепер у нас сумарно 1500 калорій. І дивіться, яке розподілення у нас вийшло по білкам, жирам і вуглеводам. Тож для того, щоб позбутися цих бочків, нам потрібно лише кухонні ваги, цей додаток чудовий, а також чіткий план і йти до своєї мети. На все добре!